Доброго ранку, шановні українські аграрії. Мікрофон не брав, сьогодні тридцяте вересня. На рахунок коефіцієнта кущення, що можу сказати? Дивіться, як дуже примітивно рахувати. Ви ж розумієте, скільки ви мільйонів сіяли. Зараз зійде пшеничка, порахуйте, скільки мільйонів у вас схожих насінин є. Ну, порахуйте, скільки у вас там на гектарі їх є. А потім навесні порахуєте, а скільки кожна рослинка утворила пагонів. І оця різниця між тим, що ви посіяли, і кількість пагонів є коефіцієнт кущення. Але ще є коефіцієнт продуктивного кущення. Коли трішки пізніше рахуєте, коли виходить колос, а це приблизно травень-червень, і ви рахуєте, ну, наприклад, п'ять мільйонів сіяв, п'ять мільйонів зійшло, кущення порахували е, з кущенням, наприклад, там у кожної рослини вийшло по два стебла. Да? Порахував, десять мільйонів вже стоїть, виходить. Отаке, ну, от різниця, розумієте? В стеблах, так? А потім рахуєш, коли колос виходить. І от е, скільки на квадратному метрі колосків. Наприклад, сіяв е, п'ять мільйонів, це п'ятсот колосків на квадратному метрі повинно бути, а у вас, наприклад, не знаю, шістсот. Значить, коефіцієнт продуктивного кущення, продуктивного, те, що утворило колос, дорівнює один і два. Все дуже просто. Це дуже важливо, тому що деякі, ну розумієте, в літературі, в цьому, в наукових статтях там коефіцієнти кущення неймовірні, а коефіцієнти продуктивного кущення менше розповідають. А яка ж там результативність, розумієте? Тому що треба ж показати, що дуже багато накущилося. А чи багато повноцінних колосків кожна рослина дала? Ну, то вже не так важливо. Тому що для маркетингу головне е, образ. Так що така ситуація. Ну, у нас оце сьогодні тридцяте число, дощів нема. Там щось капало один міліметр, ви розумієте, воно на протязі дня один міліметр, воно висохло нафіг і все. Пшениця в сухому, от вам і все. Ну, правда, є порвані такі посіви, є, не дуже. Навіть їхати туди не хочеться. Ну, таке життя, чекаємо дощів і так далі. Пшениця, в принципі, повинна витримати, полежати, а там буде видно. Що хочеться вам ще сказати? Не жалійте густоту. Якщо ви в моїй зоні, не жалійте густоту. Тому що ви, ну, якби, у вас буде менше проблем навесні. Я про це буду розповідати і, і в майбутньому, і вже розповідав, тому що ви не будете переживати за кущення, за коефіцієнт кущення, тому що він залежить від дуже багатьох умов, від живлення, від зони вирощування, від зволоження, від сорту, від, ой, блін, від строків посіву, від дуже багатьох факторів. І це дуже нестабільний показник, який дуже важко утримати. Тримайтесь, успіхів вам!